Знаєте, як після футболу йдуть всі разом, хоча не в ту сторону, але всі толпа йде, він з ними пішов в іншу сторону міста. Вже так притягнулися разом, що не. Ну що, ці два дня тренінгу підійшли до кінця, шановне панство. Що ми за ті два дня встигли? Я думаю, ви побачили, і ви не, не можете не побачити і не оцінити. Тобто ми встигли стільки, що реально це можна було розтягнути на місячну якусь програму, на двохмісячну, на піврічну програму. Я дуже ненавиджу такі тренінги, де піднімається одна тема і тупо розсусолюється. Ну, я дуже не люблю, коли людей роблять дебілів. Я сам ніколи так не роблю. Тому реально можна дуже багато тем впихнути, але це великий ризик для тренера, бо що ж ти будеш на другий раз розказувати? Якщо тренер над собою працює, він через себе пропускає масу інформації. Тому чим більше віддав, тим більше в голову наступного місяця. Тому що то, що ти віддав, ти запам'ятав нормально. Я сьогодні перший раз проводив цей тренінг. До речі, це був перший раз такий тренінг. Я думаю, вийшло досить таки добре.
Дебют.
Е, я проводив перший рівень, але другий рівень тренінгу тренерів я не проводив ніколи. Це був перший раз. І в мене була така досить важка дилема, тому що були деякі люди, які були на першому рівні. Треба було зробити так, щоб і їм було цікаво. І з другого боку, я мусив якусь базу підвести під тих людей, які ще не були. І я думаю, мені це вдалося. І ми встигли, хоча трошки затягнули, але тим не менше, ми встигли не тільки то, що ми заклали програму, що мені казали, що це в принципі нереально, двадцять п'ять, двадцять п'ять тем. Ми ще й впихав, впихав, напевно, впихнули ще десь стільки тем в цю програму. Ми з вами, е, я думаю, оправдали назву Камасутра для тренера, тому що було і особистісний ріст, було і як створити тренінг, і знайти свої, свою нішу, і про інтернет-маркетинг, і третє, як його продати. Тобто тому і називається три в одному. Камасутра для тренера. Другий рівень, оце був перший раз у нас. Е, ми також побачили свій рівень зараз, вас оціняли ваші колеги, тобто об'єктивно ви бачили приблизно who is who і що вам далі, куди вам, на якому напрямку варто рухатися. Що не все ах-ах можна пробити. Харизма страшна сила, але також має бути і структура. І з другого боку, структура без харизми це ніщо. Це їда без солі або чай без цукру. Ну, має бути одне і друге. І кожен приблизно поняв, в якому йому напрямку варто рухатися.